Чудово було за містом. Стояло літо, сонце освітлювало старе обійстя, оточене глибокими канавами з водою. Уся земля від стін будинку до самісінької води поросла лопухом. В гущавині лопуха сиділа на яйцях качка. Сиділа вона вже давно, і це заняття їй вже досить надокучило. Нарешті яєчні шкаралупи затріщали. Каченята заворушилися, почали стукати дзьобиками й висунули голівки. Піп-піп, сказали вони. Кряк-кряк, відповіла качка. Покваптеся. Каченята так-сяк видряпалися зі шкаралупиння й почали озиратися довкола. Ах, який величезний світ, сказали каченята. Ну що, всі вже вибралися? Качка піднялася на лапки. Ох, ні, ще не всі. Найбільше яйце цілісіньке. Коли ж нарешті цьому буде край? У мене вже скоро терпець увірветься. І вона всілася знову. І ось нарешті велике яйце тріснуло. Піп, піп, пропищало пташеня і вивалилося зі шкаралупи. Яке ж воно було велике й гидке! Качка обдивилася його з усіх сторін і ляснула крильми. Жахлива потвора, сказала вона. І геть не схожа на інших. Чи це, бува, не індича?
Наступного дня качка з усією своєю сім'єю попрямувала до канави. Шубовсь, і вона опинилася у воді. Кряк, кряк, за мною, хутко, покликала вона, і каченята одне за одним також шубовснули у воду. Лапки в них так і задріботіли, так і задріботіли. Навіть гидке сіре каченя не відставало від інших. Яке ж це індича? Запитала качка. Он як справно гребе лапками. Ні, це мій рідний син. Незабаром качка з усім своїм виводком дісталася до пташиного двору. Боже милостивий, який тут піднявся галас! Два качиних сімейства билися через голівку вугра. Ось так завжди буває в житті, сказала качка і облизнула свій дзьоб. Вона і сама не проти була поласувати вугровою голівкою. Так, так, ворушіть лапками, наказувала вона, повернувшись до каченят. Крякніть і поклоніться он тій старій качці. Вона тут найповажніша. Каченята так і зробили, а поважна качка сказала.
Славні в тебе дітки, всі надзвичайно милі, окрім, либонь, одного.
Бідолаха не вдався. Він не гарний, відповіла мати качка. Це правда, але у нього добре серце, а плаває він не гірше, а навіть краще за інших каченят.